Вітаю вас, шановні виноградарі. З вами Бачинський Анатолій, місто Біла Церква і сорт винограду ранньосереднього терміну достигання Карбонадо. Сьогодні вже у нас двадцять сьоме вересня. Зазвичай карбонадо достигає десь п'ятнадцятого-двадцятого вересня. Трошки в цьому році було відставання, але погода сонячна. Закінчується вересень місяць, на вулиці тепло. Що по цьому року можу сказати? Значить, тридцятого червня у нас був град, то що не було прикрито листями, побило градом. От, наприклад, карбонадо тут ці грона, які під листями, вціліли майже повністю, а от крайні грона, град був з тої сторони, прийшлося більше половини вирізати. Осталися одні залишки. Зазвичай у карбонада грона десь півтора-два кілограми, якщо оставлять одне гроно на пагін, ягода десь десять-дванадцять грам. Найбільші ягоди десь чотирнадцять-шістнадцять грам. Ну, зазвичай ягода калібрована, середньою вагою десь десять-дванадцять грам. В цьому році після нормування я залишав одне гроно на пагін. От. Ягода получилася десь приблизно тут вісімнадцять пагонів, вісімнадцять-двадцять так само грон, по одній грона. От, і за того і грона, ну, грона більше не вийшло, а от ягода получилася більше. <clears throat> Ягода крупна. На часті арки, та що на стелі, ягода завжди майже округла. От, на часті шпалерній ягода більш овальна.
Має дуже густий пруїн. Взагалі ягода абсолютно чорна на момент достигання. Смак гармонійний, ягода щільна, цукор приблизно вісімнадцять двадцять, деякі роки буває до двадцяти двох, але не більше. Кислота трошки підвищена. Навірно, я її ніколи не заміряв, але я думаю, що приблизно десь п'ять з половиною, п'ять-п'ять з половиною кислотність. Смак гармонійний, як я казав, непоганий відношення цукру до кислоти. При повному достиганні карбонада має присмак смородини чорної. От достигає, я вже казав, десь двадцятого вересня. Е, ті кущі, що знаходяться в Одеській області в інституті Таїрова, там у них вісім кущів на випробуванні, достигають в кінці серпня. Тобто різниця між южними, південними і центральними регіонами, якщо Київську область вважати центральним регіоном, різниця мінімум два-три тижні. Вирощувати карбонадо можна майже по всій території України, за виключенням Полісся. Карбонадо має морозостійкість мінус двадцять вісім градусів Цельсія. Батьківська пара талісман на кишмиш зимостійкий. Єдине перешкодою може бути то, що в північних Сумська, Чернігівська область і інші північних регіонах карбонада просто може не достигнути. Ну, це треба випробувати, тому що сказати важко, як у кого яка ділянка, скільки сонця, який ґрунт. Закладає дуже великі грона, особливо полюбляє арку, дуже сильнорослий. От, ті пагони, які, наприклад, я залишаю, тут там вісімнадцять-двадцять пагонів однормірував, вони починаються туди, йдуть, йдуть через всю арку чотири метри, потім опускаються вниз.
От потім знов загибається, вверх ідуть. Е, ну, десь довжина пагонів за сезон десь до шести метрів. Тобто <clears throat> навантаження він не боїться, лоза визріває добре, сила росту дуже сильна, розгалуження дуже добрі завжди на гронах, якщо ви бачите, ягода ніколи не давиться, не треба прорізати. Якщо закладається дуже велике гроно, ягода буде рости, то воно якби автоматично роздвигається. Це один із дуже таких гарних признаків сорту винограду. Бажано, звісно, сонячне гарне місце. І так, сорт винограду Карбонадо. Сортом став Карбонадо у дві тисячі двадцять першому році. Війшов в реєстр сортів. Рекомендовано для вирощування по всім зонам: степ, лісостеп і Полісся. Але я казав, що Полісся — це ризиковано без укриття, там у них морози бувають більше тридцяти градусів майже кожен рік. Бажаю всім гарного завершення сезону. З вами був Бачинський Анатолій, сорт винограду Карбонадо. І слава Україні!